Маска-саморятівник ПАРАМЕДИК – це засіб, який допоможе врятувати ваше життя під час пожежі або задимлення. Маска запакована у яскравий червоний короб з ударостійкого пластику, що привертає увагу в екстреній ситуації. Для доступу всередину кейсу вам необхідно буде потягнути ручку на себе, розірвати захисну наклейку, відкрити і перекинути верхню кришку кейсу. Маска-саморятівник ПАРАМЕДИК виконана у вигляді металевого фільтра і капюшона з тканини з вмістом алюмінієвої фольги, що відбиває тепловий вплив. На рівні очей в захисному капюшоні зроблено отвір вставкою із прозорого матеріалу. Крізь нього ви будете дивитись під час евакуації, не побоюючись при цьому подразнення слизових оболонок або пошкодження очей. На самому фільтрі розташований червоний ковпачок, що захищає реагенти від впливу зовнішнього середовища. Важливо, обов'язково зніміть ковпачок перед використанням маски, щоб реагенти почали діяти. Всередині металевого фільтра містяться діючі речовини, що блокують потрапляння чадного газу, синильної кислоти і хлороводню. За заявами виробника, ресурсу фільтру вистачить для надійного захисту органів дихання протягом сорока хвилин при невисокій концентрації. Опір диханню при пропущенні дев'яноста п'яти дециметрів кубічних повітря за хвилину становить вісімсот паскалій при вдиху і триста паскалій при видиху. Цього достатньо, щоб рухатись по евакуаційному маршруту в середньому і прискореному темпах. Маска-саморятівник ПАРАМЕДИК повністю закриває голову користувача і захищає дихальні шляхи, обличчя, шкіру голови та волосся від впливу задушливих газів, відкритого полум'я, іскор, попелу і впливу високих температур. Перевагами є компактний розмір, яскравий і помітний захисний чохол, надійний захист від фізичних та хімічних факторів впливу при пожежі. На жаль, умови сьогодення вносять корективи в наше життя. Пожежі і задимлення можуть статись у вашому помешканні або на робочому місці в будь-який момент. Тому потурбуйтесь про себе та своїх близьких, придбавши засоби і товари для допомоги в нашому інтернет-магазині «Парамедик». Пам'ятайте, ці речі ціною життя.